Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Шевчук Іванна Андріївна, я лікар-кардіолог відділення інтервенційної кардіології Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про диференційну діагностику при больовому синдромі за грудиною. Джерелом болю можуть бути усі структури грудної клітки за винятком паренхіми легень. Поболить і перестане – недієве правило при болю в грудях. Вчасне звернення до лікаря могли б врятувати відомих людей. До прикладу, Елвіс Преслі помер від інфаркту в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Френк Сінатра, актор, співак, режисер, помер від інфаркту в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Крістіан Діор, модельєр, засновник модного дому, помер від інфаркту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. На сьогодні зі скаргами на біль за грудиною до лікарів звертається від двадцяти п'яти до сорока відсотків пацієнтів у загальній популяції. Серед них двадцять п'ять відсотків – це ургентні госпіталізації, які можуть призвести до життєво загрозливого стану. У ряді випадків спілкування із пацієнтом і фізикального обстеження буває достатньо, щоб припустити діагноз із високим ступенем імовірності: травма грудної клітки, пневмонія, плеврит, стабільна стенокардія, м'язові невралгії та радикулярні синдроми у їх типовій формі. Головним для лікаря і пацієнта є виключення загрозливої для життя патології, а саме інфаркту міокарда, тромбоемболії легеневої артерії або, іншими словами, тела, та розшаровуючої аневризми аорти. Усі ці захворювання мають гострий початок і в типових випадках характеризуються пекучим загрудинним болем, тривалістю понад тридцять хвилин, який не купується сублінгвальним прийомом нітрогліцерину. При діагностиці перш за все необхідно розмежовувати коронарогенний біль і некоронарогенний. Серед всіх причин болю імовірними є перелом ребер, дисекція аорти, кила, виразка шлунку, панкреатит, езофагіт, плеврит, інфаркт міокарда, біль психогенного генезу та кістково-суглобовий біль. На відміну від вище зазначеного, некоронарогенна торакалгія має більш різноманітні прояви. Біль ниючий або колючий, тривалий, кілька годин або навіть днів, виникає без видимої причини у спокої або пов'язаний з диханням, кашлем, певним рухом чи положенням тіла, прийомом їжі та тому подібне. При інфаркті міокарда біль за грудиною має характерну іррадіацію. Це ліва половина шиї, нижня щелепа, ліва рука, ділянка під лівою лопаткою. Триває більше як п'ятнадцять-двадцять хвилин, не усувається нітрогліцерином. Супроводжується блідістю, холодним потом, нудотою, блюванням, артеріальною гіпотонією.
Діагноз встановлюють на підставі характерної динаміки показників електрокардіограм, іррадіації болю, вмісту у крові маркерів міокардіальної дисфункції, тропонінів. При тромбоемболії легеневої артерії біль зумовлений легеневою гіпертензією та розтягненням легеневої артерії і також локалізується за грудиною, але не має типової іррадіації, як при інфаркті міокарда. Характерними клінічними ознаками є поєднання болю з ціанозом, задишкою, підвищення центрального венозного тиску за відсутності ортопное, задишка, що виникає у горизонтальному лежачому положенні, і ознак венозного застою у легенях. Часто у хворого виникає кровохаркання, але це не є постійним симптомом і його відсутність не виключає діагнозу тела. При розшаруванні грудної частини аорти біль за грудиною зумовлений подразненням нервових закінчень в адвентиції при утворенні гематоми під інтимою судини, внаслідок її надриву або кровотечі. Локалізація цього болю і деякі супутні йому симптоми визначаються поширенням гематоми з можливим здавленням гілок аорти і руйнуванням кільця аортального клапана. Для больового синдрому характерна загрудинна локалізація з іррадіацією болю в спину, шию, голову, живіт. За своєю інтенсивністю він, як правило, перевершує біль при інфаркті та тромбоемболії легеневої артерії, і для його усунення потрібно введення високих доз сильнодіючих, знеболювальних, але на відміну від цих захворювань при розшаруванні аорти біль не супроводжується серцевою або дихальною недостатністю. При гострому перикардиті больовий синдром за грудиною зумовлений головним чином запаленням парієтальної плеври. Характер болю тупий, монотонний і, на відміну від ангінозного, триває годинами і навіть днями. Внаслідок свого плевритного компоненту він посилюється при глибокому диханні, ковтанні, кашлі, рухах і в положенні лежачи зменшується, в положенні сидячи, з нахилом тулуба вперед. Слід наголосити, що відсутність нестерпного болю не виключає можливої наявності розглянутих вище захворювань. Крім того, біль може бути короткочасним, повторюватися і мати більш низьку інтенсивність, а при інфаркті міокарда біль іноді навіть взагалі може бути відсутній. Повноцінну диференціацію торакалгії зможе провести лише лікар. Різноманітність захворювань, які проявляються болем за грудиною, потребує ретельної діагностики. Важливим є першочергове виключення загрозливої для життя патології, а саме інфаркту міокарда, тромбоемболії легеневої артерії та розшаровуючої аневризми аорти. Не займайтеся самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.